Дорогі брати і сестри, сердечно вітаю вас. Сьогодні я хочу звернути нашу увагу на те, що є серцем нашого покликання на місію. Христос сказав: жнива великі, робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоб вислав робітників на жнива свої. Ці слова залишаються актуальними і сьогодні. Світ сповнений людей, які потребують Божої любові, істини та спасіння. І саме ми, Церква Христова, покликані бути тими робітниками, які йдуть у це велике жниво.
Стратегічна місія У Ц Х В Є – бути світлом і сіллю для світу, являючи любов Христа через проповідь Євангелія, особистий приклад, справи милосердя та активну позицію в суспільстві на основі євангельських цінностей для поширення Царства Божого. Нашим баченням є динамічна і впливова спільнота вірних послідовників Христа, яка розповсюджує світло Євангелії та являє Божу любов в Україні та за її межами.
Натхненні Святим Духом та спираючись на цінності Царства Божого, ми прагнемо бачити українське суспільство, преображене силою Євангелії, в якому панують мир, справедливість та повага до гідності кожної людини, і де кожен знає свою цінність та призначення у Христі.
Церкву, що є взірцем єдності і любові, сильним і впливовим голосом правди, милосердя та християнських чеснот в суспільстві, яка з допомогою дарів Духа Святого ефективно служить у всіх сферах людського життя. Служителів і лідерів церкви, сповнених Духом Святим, мудрих і посвячених, які навчають і зрощують зрілих учнів Христа та ведуть за собою інших. Помісні церкви, що є осередками щирого поклоніння Богу та духовного пробудження, де послідовники Христа зростають у вірі, любові та практичному служінні Господу і людям.
Місіонерський рух, який несе і долає кордони та культурні бар'єри, несе надію на спасіння в кожне місто, селище, кожен дім Україні та за її межами. Міцні родини, сповнені любові та вірності, взаєморозуміння і турботи, які випромінюють любов Христа. Велику спільноту Української церкви християн віри Євангельської, об'єднану любов'ю та спільним баченням, що є прикладом єдності в різноманітності, яка підтримує та надихає одне одного на вірність Христу.
Дорогі служителі, якщо ми хочемо бачити зростання церкви та спасіння людей, нам потрібно не лише молитися, але і діяти. Саме тому я запрошую вас на стратегічну конференцію «Розвиток місії церкви».
яка відбудеться двадцять шостого — двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде особливий час для обговорення, навчання та натхнення, щоб ще ефективніше звершувати Боже доручення.
Місіонерство – найблагородніша справа, на яку може присвятити себе молода людина. Мені надзвичайно подобається вираз Освальда Сміта, який полягає в наступному. У Бога був один син, і він зробив його місіонером. Заохочую і запрошую кожного у будь-який доступний для вас спосіб. Можна йти самому, підкораючи словами Ісуса Христа, ідіть і проповідуйте. Можна посилати ваші коліна, у молитві підтримувати, супроводжувати і благословляти місіонерів, їх служіння і їхню працю. Можна, зрештою, посилати ваш гаманець. Завжди тим, хто воює на передовій, потрібні люди в тилу, і як у час воєнних дій, задля того, щоб один міг воювати на передовій, десять-дванадцять людей повноцінно мають служити в тилу. А тому на духовному фронті всі способи добрі. Закликаю молитися, підтримувати, жертвувати і йти особисто.
Спілкуючись з людьми, які жертвують на місію, можна було би відокремити пару моментів в їхньому житті, де Бог насправді, от сьогодні була пожертва, а завтра був результат в їхньому фінансовому житті. Але спілкуючись з ними, я зрозумів, що вони не бігають за цією емоцією, вони не бігають за цим пережиттям. Вони, навіть коли немає, навіть коли складно, навіть коли все працює навпаки, вони жертвують, тому що це фундаментальна їхня позиція. Протягом великих років люди цим займаються, незважаючи на свій фінансовий статок. Але якщо зробити певну закономірність, подивитися на життя цих людей, то можна вивести одну аксіому – це фінансово успішні люди.
Мудре управління ресурсами – запорука успішної місії. Наша участь – це те, що відкриває двері для нових можливостей у місії. Нехай кожен з нас буде вірним у тому, що Бог довірив. І тоді ми побачимо рясні плоди нашої праці. Нехай Господь благословить вас.